На хмельницькому речовому ринку по-справжньому розпочався осінньо-зимовий сезон. Наразі є попит на трендовий верхній одяг. Жіночі куртки цього сезону вражають різноманіттям кольорів та фасонів. Від класичних пальто до бомберів. Кожна може знайти щось своє. Щодо чоловічого вбрання, то цього сезону в тренді вишуканість та практичність. Продавці розповіли про ціни, виробників та головне – якість.
В основному ми тут продаємо чоловічий одяг, жіночі пальта, куртки, також чоловічі пальта, куртки, великий асортимент, хороші ціни.
Одяг у нас взагалі різний, від топіка до шуби, все по сезону. Фірма наша вітчизняна, хмельницький виробник.
Окрім одягу хмельницького виробництва, речі приїжджають з-за кордону. Від виробника та сезону залежать і ціни.
Якщо це зима, можна знайти хорошу курточку, допустим, чи пальто чоловіче, чи куртку від тисячі гривень. Допустим. І до шести, до семи, до восьми, до десяти. Понятно, що яка річ є наша, от наше виробництво хмельницьке, можливо, воно трошки дешевше, є Китай, є Туреччини багато, це вже дорожче виходить.
Хмельничани в останні теплі дні прийшли на ринок, аби закупитись теплим одягом. Асортиментом задоволені, адже якість речей не відрізняється від тих, які є на вітринах магазинів, а от ціни в рази нижчі.
Похолодало. Прийшла сьогодні на базар купити чоловіку куртку. Купляю постійно в одної дівчинки, дуже хороша якість, дуже хороші ціни оптові. Задоволена, ходжу купляти тільки на Хмельницький базар.
Ринок осінньо-зимового сезону наповнений великим вибором та різноманіттям речей, який задовольнить найвибагливіших покупців. Трендовий жіночий та чоловічий верхній одяг вражає своїм стилем та практичністю, відображаючи найактуальніші тенденції. Це дає можливість знайти якісну та недорогу річ для гардеробу, яка підкреслить індивідуальність кожної особистості. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».